Для того, щоб обговорити Генріку Літвіну, як
We expect two deliverables from this NATO-Ukraine Commission meeting.
Ми очікуємо політичного та практичного результатів після зустрічі комісії НАТО Україна.
One political and one practical.
У Варшаві ми підтвердимо нашу потужну політичну підтримку України та її суверенітету.
So we will confirm our strong political support for Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Союзники не визнають і не визнають незаконної анексії Криму.
And allies do not and will not recognize the illegal and illegitimate annexation of Crimea.
Ми продовжимо закликати Росію припинити дестабілізацію вашої держави. Росія повинна припинити підтримку бойовиків та вивести свої війська і військову техніку.
And allies will also continue to call on
І суттєво необхідно посилити, суттєво того, яка допомога надається. Я ще б хотіла наголосити на такому аспекті, як річна національна.
В умовах антитерористичної операції Міністерство оборони відіграло і буде в наступному відігравати ключову роль в тих процесах, які відбуваються у співпраці з НАТО, оскільки Збройні сили України є серцевиною і основою того, що ми називаємо сектором безпеки і оборони держави.
Таких засадничих принципах. По-перше, це захист наших.